Зараз в урочищі Брештаново в районі озера. Значить, дивіться, тут був лісовал. Покажи. Був лісовал. В прошлому році вже рік пройшов. Нехай мені розкажіть тоді, будь ласка, що оце дерево, цей пеньок має до лісовалу. Цей пеньок, що має до лісовалу. Цей пеньок, що має до лісовалу. Цей пеньок, що має общого з лісовалом. Вон там куча пеньків півтораметрових стоїть. Що вони мають кучу, що вони мають е, із лісовалом? Йдемо, подивися сюди. Оксана. Іди сюди ближе. Чистка. Чистка лісиків. Або чистка лісовалу. О, як почистили. Виключай, пішли. Що має з лісовалом общого? Ну ось подивіться, цей пеньок лісовалу, так. Я згідний. Його треба було зрізати. Ну але отут що таке? О! Не зрозумів. Так. Ось наша чистка, подивіться. Почистили. Почистили. Почистили і засадили, посадили вже. Пан Мура казав, що чистка йде разом із різкою. Ну так як почистили? Ми вас сюди можемо запросити. Запрошуємо вас сюди. Подивіться. Пошли. Включай далі. Вон пеньок. Що має разом з лісовалом, я не розумію. Ну навіть стану на нього, щоб було видно. Який це лісовал? Це украдене дерево. О! Йдемо далі. Йдемо далі.
Ну вот, прямо.
Так, що ще ж добре було, держіть.
Там сами.
Пеньок можеш збільшити?
Угу.
Пеньок лісовалу раз, украдений, два украдений, які могли просто рости. Три украдений. Іди далі, сюди, далі спускайся.
Чотири.
Чотири, п'ять, шість, сім.
І так.
У нас просто мало відеосйомки на тому телефоні. Вісім. Що оце має до лісовалу? Ви б мені не розказали?
Дев'ять, десять.
Дев'ять, десять. Покопатися там те же саме є.
Шість.
Йдемо далі.
Все, виключаю.
А це, я вам мушу сказати. Зніми його. Пані Оленька, дуб. А ви ж мені казали, що дуб на складах лежить лісовалу. Так що цей дуб здоровий, який стояв, який кругом немає ні одної виямки лісовалу, має спільне, від, і, спільне із упавшими деревами. Зараз ще знайдемо пеньки. Ось ваші дуби, вкрадені вами. По корі треба було так. Ну ладно, ми так кажемо.
Давай.
Йдемо дорогою, пані Оленька. Раз, два. Розвертайся.
Три.
Три вон ззаду тебе, Оксанка.
П'ять.
Розвернися. Ну да.
П'ять. П'ять.
Вами же почищено урочище. Подивіться, скільки тут гадя є. Йдіть залізьте, найдіть. Пішли.
Покажи і покажи нас. Там
Зверніть увагу. Сюди. Так.
Кажи, кажи, я знімаю.
Пеньок. Раз. Ще сок іде з нього. Два пеньок. Три пеньок. От зніми, щоб вона чітко виділа. Що робиться в лісі? І дуба.
чотири пінок.
І дуба йде в пеньок.
То дуб?
О, красава, ні?
Саша, та йди. То дуб?
Да.
Що би мені розказали, що? Що оцей пеньок має разом з лісовалом?
Який недавно порізаний.
Можна вже.
Це ж дуб.
Так недавно порізаний.
Папа!
Лісовал. З другого боку розверни, що?
Пап! Можна взяти?
Можна, ламай. Пані Оленьки можна, нам не можна, правильно? Це що має з лісовалом? Вище. Далі йдемо. Почищене урочище, дивіться. Почищене. Ну що таке?
Меч якая?
Не розказала б мені наша головна ліснича, що це таке?
Якая? У меня меч кая.
Виключай, пані.
А теперь идем по самому чистому месту.
Так.
<laughs>
Так, а то дуб чи що це таке?
Не знаю.
Ні, то не дуб. То не дуб. То дуб.
Саш.
Я не знаю, даже зробила її ніхто.
Ні, як чисто, подивіться, вони за собою убрали.
Да, да, дивіться, урочище. Це почищене урочище.
Все, як книжка пише.
Ну йдемо, йдемо зараз до основного. До основного. Що вона спортила? Наша головна ліснича.
А, ми вже не жарко.
Невже наші лісники не можна було зберегти таке урочище? Ну нехай це з Союзу вже лишилося. Нехай наша влада не знає, що з цим зробити. Але колись ми, навірно, якби це відреставрували, получилося, може би, у нас. А ви що наробили тут? Ідемо ниже, там озеро є.
На Бобик? Давай, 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 быстро, быстро, быстро.
Нагадили тут. Насрали, дивіться, дивіться, яке озеро красиве. Що ви дітям лишите? Оленька. Оленька — це голова лісгоспу Великоберезянщини. Почищене урочище.
І так, символічно.
Відновлена табличка «Бережіть ліс». О! Відновили. Табличку. А! Подивися, Оленька, прочитай. Лісгосп. Почищене урочище.
Ого.
Спаскудила нам наше місця, куди ми ходили і ще з такого дитинства відпочивати. А ти, Оленька, куди ходила відпочивати?
І це Оленька.
Пошли.
Давай.
Почищено є урочище, подивіться. Озеро. А вон і пеньочки. То Оленька буде звідти витягувати їх, я? І люди прості. Звідти зайди.
Я вижу, тут есть.
О, краса, краса. Ку-ку. Молодець, Оленька. Бережіть природу. І це людина, яка відповідає за наші ліси, за нашу красу. Це людина, яка мріє залишити нашим дітям хоч, хоч би щось.
Ай.
Закриваємо заїзд. Щоб поменше людей увиділо, так воно було. Ні, так, Оленька, робити треба. Ні, надіжно. Пані Оленька, нічого лічного. Лісовал чистити треба. Але ви хоча б вийдіть, подивіться, як його почистили. Для чого було зрізати здорові дерева, які росли посередині? Нехай би воно собі там було, кругом треба вичистити. А ви що наробили? Крім того, кожне урочище треба вичистити його. Як воно тут вичищене? Ви хоча б підніміть свою дупу, підіть подивіться лі... у лісосіку, де ви даєте, або де розчистка лісу йде. Як вони його вичистили. Зараз ми вам показали, як його вичистили. Я вже нічого не говорю за те, що має йти відновлення, розсадка лісу. Де воно є? Я не розумію.